Ми повернулися з фронту, з Покровського напрямку, де передали набагато більше на п'ятдесят мільйонів гривень крани, ескаватори, еф пі вішки, реби. І дуже-дуже-дуже нас чекали там на фронті. Я був вражений, наскільки вони е, обізнані в тих подіях, які зараз відбуваються. Я не зміг знайти їм правильну відповідь, чим керувалися негідники, які готували указ про санкції, незаконний, неконституційний, несудовий для, по відношенню до лідера опозиції Порошенка, коли вони, серед інших незаконних речей, заборонили мені здійснювати оборонні закупівлі. Де-факто ця злочинна команда протидіяла армії. Підскажіть мені, що ще це може бути, крім роботи на Росію і представлення Росії? Я гублюсь в здогадках. Але це нас не зупиняє. Зараз уже дуже добре вам відомо пересувна авторемонтна майстерня, яка дозволяє відновлювати техніку без евакуації з лінії боєзіткнення. Тут є все від генератора до компресора, від акумулятора до сварки, від сверла до інструментів. Все. А зараз сюрприз, це ювілей. Якщо ви подивитесь сюди, тут ви побачите цифру сто. сто майстерень в ста бригадах працюють на відновлення боєздатності техніки. Хоч хтось з зеленої влади хоч щось подібне зробив, я і моя родина. За допомогою моєї команди не фінансової, а робочої, є найбільшим донором для Збройних сил. Ми це робимо за власні кошти. Там немає жодної копійки донатів. І сума, яку ми надаємо, стрімко наближається до семи мільярдів. В середньому від ста тридцяти до ста шістдесяти мільйонів гривень в місяць ми фінансуємо закупівлі для Збройних сил, в тому числі сто пересувних авторемонтних майстерень. Але оскільки проект розпочався в двадцять другому, оскільки машини закінчуються, ми придумали, як це продовжити. І зараз я вам покажу. І оце нове покоління. Там парм номер сто, це ремонтний контейнер номер один. Він розташований на причепі, який ми купуємо. Автомойка, для того, щоб підготувати об'єкт для ремонтування. Унікальний зварювальний апарат. Це є зарядка акумуляторів. Ну і пішли за мною.
Це наша допомога армії, фонд Порошенка, справа громад. Ви бачите, що по обладнанню, що наші інвестиції в цей ремонтний контейнер, вони набагато дорожчі. Крім плазмореза, крім зварювального апарата по всім видам металу, крім позицій по бустеру, тут є уже повноцінний токарний станок, повноцінний сверлильно-фрезерний станок, повноцінне обладнання для комплексного ремонту гідравліки, повноцінний дванадцятитонний гідравлічний прес, розводка пневматики по всьому контейнеру, унікальний набір інструментів, потужний компресор, потужний акумулятор, потужні домкрати, все необхідне для шиномонтажа. Це є обладнання для ремонту двигуна, це кранбалка для того, щоб це заводити, і це все робиться за рахунок фонду Порошенка, які злочинці намагають мені заборонити купляти товари військового призначення. Навіщо? І знову, ви відповіді не почуєте. Можете придумати і дати мені версії самі. Розправа з лідером опозиції перетворилася в розправу на тих, хто реально постраждає від санкцій. Це українські воїни, українські штурмовики, десантники, морпіхи. А це є представники логістики, які мають забезпечувати ремонт. Це у нас коштує близько мільйона вісімсот.
Ну, у нас тележка, тобто люди зібрали на тележку, вона от триста плюс то, що облаштувати, тобто чотириста тисяч справа громад вклала в цей проект. І мільйон чотириста.
Тобто ми вкладаємо, ми вкладаємо більше мільйона, чотириста тисяч вкладає справа громади. І знову робимо максимум для того, щоб робити. Ну і, як ви пам'ятаєте, ми не можемо без кувалди, лопати, кирки і топора. Є чим захищатися.